Всім привіт! Ви на каналі Анастасія. Сьогодні нове відео. Тому я сьогодні буду малювати щось. Буду схему малювати. Якось так. Чекай. Я завжди ставлю, знаєте, чому папір? Бо вони дуже перебивають фломастери. Я, я сьогодні малювала без нічого, і в мене аж стіл перебив, до стола перебилося. Тому я отак переживаю, тому я завжди ставлю це. Що ми сьогодні будемо малювати, я це ще не знаю. Ну, в мене виникає ідея, що я зараз скоренько намалюю малюю схему. І буде фокус-фокус траля-ля. Давайте. Я раз, два, три. Вау! Так скоро така схема у нас є. Тут во проста вона, тут во кольорова, тут во з кубиками, тут во темна. Зараз я показую. Почекайте, мені треба телефон ще поставити кудись. Коротше, я не мала як поставити, то я вам буду так, я собі показую. Але я по-чесному буду, добре. Тут, якщо що запам'ятаєте, просто цей. Добре. О, прикольно, це проста, це кольорова, це, це з кубиками, це темна. Зараз іду я пробувати, що нам випаде. Оце має вирішувати, що нам випаде. Якщо сюди десь по це, по лінії, це не засчитується, ще раз треба. Вилетіло. Та що таке? Добре. Просто. Ох, я зараз буду просто малювати. Зараз буде магія. Раз, два, три. Вау! Як воно так робить? Класно. Подивіться, така в нас перша частинка проста. Класно. Підписуємось на канал. Всім па-па, до нових зустрічей. Па-па!